Уявімо ситуацію. Є певний прилад, для прикладу оця лампочка 12 вольт, яку потрібно живити безперебійно. Можна використати для цього блок живлення на 12 вольт. Але тоді вона вимикатиметься разом з відключенням світла. Можна заживити її від акумулятора. Але тоді потрібно слідкувати за рівнем заряду акумулятора та періодично його підзаряджати. Це не дуже зручно. Для повністю автоматичної роботи потрібна якась схема, що поєднує живлення від мережі, живлення від акумулятора та підзарядку акумулятора. Це розповсюджений сценарій і класичне рішення – джерело безперебійного живлення з перемиканням. Суть в тому, що встановлюється певний комутатор, що перемикає живлення від мережі на акумулятор, коли напруга в мережі зникає. Історично перший і найпростіший варіант – це електромагнітні реле. Сучасніший варіант – транзистори, що миттєво та безшумно можуть перемкнути джерело. Та ця схема має певні недоліки, або краще сказати складність. Окрім власне схеми перемикання, вона потребує два окремих джерела живлення від мережі. Одна живить навантаження, інша в цей час заряджає акумулятор. Є інший, набагато простіший варіант. З'єднати все паралельно – акумулятор, навантаження та зарядку. Так працює моя 24-вольтова система. Паралельне з'єднання акумуляторна батарея, навантаження, MPPT-модуль і зарядка, без жодних комутацій. Такий варіант гарно працює для постійного струму. Вдень працюють панелі, паралельно живиться навантаження. Періодично при необхідності вмикається зарядний пристрій, а що не вистачає, покриває акумулятор. Та для паралельного підключення є і певні обмеження. Наприклад, ось ця лампочка споживає близько 1 ампера. Якщо струм заряду акумулятора теж дорівнює 1 амперу, то виходить, що лампочка забере на себе весь струм, і акумулятор заряджатись не буде. Можна в такому випадку встановити зарядний струм 2 ампери. Тоді 1 ампер йтиме на навантаження, 1 на заряд. Але якщо навантаження вимкнути, то обидва ампери підуть на акумулятор і буде перевищення зарядного струму.
Тому така схема добре працює, якщо ємність і відповідно зарядні струми значно більші, ніж навантаження. Тоді навантаження мало впливатиме на режим заряду акумулятора і все буде добре. Ставте вподобайку, якщо це відео було для вас цікавим та корисним. Нехай ваші найсміливіші ідеї втілюються в життя. І до нових зустрічей на каналі.